Вітаю усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні на відверту розмову ми запросили почесного президента ПАТ «Азот», голову громадської ради Черкас Валентину Жуковську. Вітаю вас, Валентина Борисівна.
Вітаю вас також.
А говорити пропоную сьогодні на таку тему, яка вже кілька років поспіль активно обговорюється в суспільстві, але поки що ми цю проблему так і не змогли вирішити – боротьба з корупцією. Все ж таки, на вашу думку, чому так багато ми про це говоримо, але немає ніяких кардинальних зрушень?
Згодна з вами, що говоримо багато, говоримо часто, особливо виборчий процес. Не можна не відмітити, що кожен політик або, скажімо, людина, яка планує приймати участь в виборчому процесі, завжди говорить, що корупція – це суспільне зло. І це дійсно. Сьогодні для України найбільше суспільне зло – це корупція. До речі, Україна займає дуже низьку сходинку серед інших країн по оцінці явища корупції. Це 144 місце у світі. І за останні 6 років ми спустилися на 45 сходинок вниз. Це дуже поганий результат. І хочу вам сказати, що навіть на Черкащині, яка так непримиримо ставиться до корупції, минулого року було визначено приблизно 200 таких випадків адміністративної або господарської корупції. По 48 відкрили кримінальні справи. Громадська рада Черкас провела нещодавно таке дослідження на вулицях міста Черкас. Ми запитали людей, як часто ви стикаєтесь з корупцією, чи саме приймаєте участь, чи у вас вимагають хабар, чи ви пропонуєте хабар. І я вам хочу сказати, приблизно 80 людей за рік стикаються з таким питанням, з простою побутовою корупцією. Наприклад, строїти дитину в дитсадок, наприклад, віддякувати лікарю. І от такі питання, вони побутова корупція, це частина нашого життя. І сьогодні нам необхідно зробити дуже рішучі кроки в цьому напрямку, щоб все ж таки відчувалося, що в країні є зміни, і країна рухається по шляху реформ.
От після того, як в Україні відбулася Революція Гідності, чомусь ми зразу очікували якихось кардинальних змін, миттєвих змін. Принаймні сподівалися, що щось зміниться в судовій системі, правоохоронні органи по-іншому почнуть робити, можливо, якісь дозвільні системи зміняться, але от місяць за місяцем проходять, дійсно, от ви назвали цифри, що 80% людей так чи інакше вони причетні до процесу.
Тема зміниться.
Чи дають хабарі, чи беруть хабарі, чи, можливо, якимсь іншим чином до цього причетні.
З одного боку, начебто, ми розраховуємо на те, що зверху нам будуть спускатися якісь такі настанови, і реформування буде йти зверху. Ви згодні взагалі з такою позицією?
Ну, я хочу сказати, що, напевно, треба полишити думку, що зміни будуть миттєві. Боротьба з корупцією потребує системних, послідовних кроків. І, скажімо, щоб досягти успіху, зрушення в цій сфері, необхідна спільна робота і держави, і спільна робота громадськості, і особливо людей. От, наприклад, давайте подивимось на питання, де найчастіше корупція виникає. Якщо людину спитати, хто сьогодні корупціонер в Україні, люди дуже чітко скажуть, це політик, чиновник, депутат, це корупціонери. А чому так? Тому що фактично люди бачать, що чиновник тільки прийшов на місце, а через рік вже його становище змінилося. І ми не знаємо, за рахунок цього вийшло. Ми завжди чуємо, що чиновники дуже часто говорять про те, що зарплата мала, що жити важко, що потрібно чиновникам зарплату підняти. А от попробуйте чиновника з цього місця змістити. Місяцями будуть знаходитись на лікарнянах для того, щоб, скажімо, громадськість або іншим способом можна було б замінити чиновника. І в цьому сенсі дуже важливо на сьогоднішній день впровадити закон про державну службу, який очікується з 1 січня 2015 року. Ми повинні дивитися на чиновниках не скільки він заробляє, а скільки він витрачає. Саме по витратам його та його родини ми можемо сказати, звідки з'явився заміський будинок, а за які кошти поїхали за кордон, а звідки з'явилась нова машина. І тоді зрозуміло, що чиновник не повинен розглядати державу як свою власність. Оце ключове. Сьогодні чиновник розглядає свої можливості на своєму робочому місці як свої можливості збагачення, як власне своє робоче місце. І, наприклад, дуже важливо сьогодні на законодавчому рівні впровадити закон про відкритість доступу публічної інформації до використання публічних коштів. Це про бюджет. Тоді громадськість буде в системі онлайн бачити, як кошти усіх бюджетів, усіх рівнів використовуються. От, до речі, ми в Черкасах, і цей досвід на сьогоднішній день цікавий і для інших регіонів, в лютому місяці проводили громадські слухання щодо внесення змін в статут територіальної громади міста Черкас відносно публічних бюджетів, щоб ви особисто, інші громадяни міста знали, а на що сьогодні використовуються кошти кожного дня. Місто платить кожного дня. А ми вже бачимо це, скажімо, коли час пройде. І тому перша тема – це законодавча. Необхідно законодавчо рухати цей процес вперед.
І у нас є досвід інших країн. Ми повинні переймати цей досвід інших країн, бачити, як країни, які досягли успіху на цьому шляху, які вони застосовували і методи, і механізми, і як цей процес досяг вже результативності.
В першу чергу, на досвід яких країн ми можемо рівнятися? Тієї ж самої Грузії, де за кілька років такі кардинальні реформи відбулись, і сьогодні, власне, не лише, наприклад, представники правоохоронних органів чи чиновники можуть говорити про те, що в певних сферах корупцію подолано, а й самі громадяни країни.
В тому числі,
Чи, можливо, якісь ще інші ви приклади назвали?
згодна з вами. Ну, перша Грузія. Я згодна з тим, що Грузія – це країна, яка і найближча для України, і Україну підтримує сьогодні в ці часи, важкі часи для нас. І їх приклад, він для нас є дієвим, ефективним. В Грузії, до речі, за один день було звільнено приблизно 15 тисяч правоохоронців. І наступного дня були прийняті нові, з більш високою зарплатою. Там також приймали більш жорсткі, радикальні, наприклад, міри, такі, що за $50 хабара на дорозі можна було отримати 10 років тюрми. І от такими шляхами Грузія показала, що сьогодні ні хабарю. Закрита ця тема. Також би привела приклад, наприклад, для нас, може, незвичний, але китайський. Китай – це теж проблема, з якою наполегливо борються. І в південних областях Китаю є спеціальний тренінг для політиків і для державних службовців. Він називається, цей тренінг, «Вибудовування самодисципліни протидії корупції». Кожного дня чиновник повинен самостійно відповісти собі на декілька запитань. Чи є в нього сили справитися, якщо йому запропонують 15 тисяч доларів хабар? Чи є в нього сили справитися, якщо йому запропонують 1,5 мільйона доларів хабар? І таким чином, скажімо, китайці намагаються ще з самого спочатку дати чиновнику розуміння, що це неможливо, це заборона в суспільстві.
Валентина Борисівна, мені здається, що для нашого суспільства поки що все-таки це утопія.
Ну, згодна. Я привела вам такі приклади, як різні механізми, да, як різні механізми, як країни, всі країни на сьогоднішній день намагаються це суспільне зло подолати. І кожен шукає свій шлях. І для України, зрозуміло, саме в ці часи важливо провести реформи. І друге, що найбільш важливо, допустити громадськість до контролю. От візьмемо, наприклад, тендерні процедури, які проводяться в Черкаській міській раді. Необхідно, щоб громадськість дивилася і бачила, кому сьогодні хто виграв цей тендер. Я, до речі, минулого року сама подивилась деякі результати тендерів 2013 року.
І бачу, що з року в рік одна і та ж сама компанія надає одні і ті ж самі послуги місту. Але чи ці послуги задовольняють місто, яка їх якість, невідомо. Ми бачимо, що велика кількість послуг, наприклад, чищення доріг від снігу, завжди викликає у містян нарікання. І от коли громадськість буде допущена до тендерних процедур, коли ці тендерні процедури спочатку вони будуть проходити важко, тому що чиновнику не подобається, коли його контролюють, але все рівно, скажімо, з часом чиновники звикнуть до того, що потрібно готувати документи таким чином, щоб дійсно в конкуренції отримали цю пропозицію публічних коштів. А це ж наші кошти, наші кошти наших податків отримала та компанія, яка надасть найкращу публічну послугу місту.
І не за найвищу ціну. Тому що знов-таки громадськість обурює, коли починають вивчати документи і бачать люди, що обирається фірма, яка надає послуги за завищеною часто ціною, при тому, що є альтернатива, вибір, інші компанії пропонують такі ж самі послуги трошки дешевше, то знов-таки виникає питання абсолютно логічне. Чому перевага надана цій компанії і чи не будуть потім ці гроші десь комусь лягати в кишені? От ви, власне, наголосили на важливості законодавчих змін, але мені здається, що знову-таки тут є певна перепона, тому що не всі депутати зацікавлені в тому, щоб ці зміни приймались. Тому в нас знов-таки ми можемо говорити, що роками так чи інакше обговорюється питання щодо недоторканності народних депутатів, інші такі слизькі, я б сказала, питання. І мені здається, що в цьому ракурсі також це може спрацювати, тому що просто невигідно, тому що до Верховної Ради частина депутатів знов-таки намагається пройти для того, щоб вирішувати якісь свої особисті питання чи проблеми.
Я хотіла би сказати, що давайте подивимось, Верховна Рада, дійсно є сьогодні велика кількість запитань до діяльності Верховної Ради, особливо до сьомого скликання. Але тим не менше, Верховна Рада сьомого скликання 20 квітня цього року прийняла все ж таки зміни до закону про державні закупівлі. І там є достатньо під наглядом експертів Світового банку, Міжнародного валютного фонду, там є достатньо серйозні законодавчі зміни, які знизять сьогодні корупцію саме при державних закупівлях. Кожного року держава витрачає приблизно 300 мільярдів доларів на державні закупівлі. І в цілому, згідно довідки правоохоронних органів, це приблизно ми втрачали до 80 мільярдів доларів за рахунок різних схем. Але давайте подивимося на наш рівень, на черкаський рівень. От на сьогоднішній день у нас теж є Черкаська міська рада. І ми Намагаємося бути впевнені, що люди, які представляють думку громадськості, щиро вболівають за долю міста Черкас. Хіба на сьогоднішній день неможливо у нас, на нашому місцевому рівні, внести зміни, щоб в тендерний комітет входила громадськість? Хіба неможливо внести в статут територіальної громади міста Черкас ті зміни, які дозволяють громадськості більше мати інформації, публічну інформацію про використання бюджету, про тендерні процедури, про інші використання публічних коштів? Тобто все відбувається все ж таки з нашого рівня. Треба і на своєму рівні мати таку строгу позицію. Тим паче, що зараз ми все ж таки йдемо до централізації. І питання децентралізації, воно невідворотне, воно відбудеться. І тоді, як ми будемо тут керувати на нашому, скажімо, на нашому місцевому рівні, від цього буде залежати і життя наших людей, комфорт життя.
Ви на початку програми назвали деякі цифри, скільки в минулий рік було затримано людей на хабарі. От я знайшла дані за півроку вже 2014-го по Черкасах. За корупційні правопорушення до відповідальності притягнуто 30 посадовців, з яких 4 особи до кримінальної відповідальності та 26 до адміністративної. Мені все ж таки здається, що це крапля в морі з одного боку, з іншого боку, чи можемо ми говорити про вибірковість правосуддя в цьому питанні і про певну театралізацію, можливо, притягнення до відповідальності хабарників?
Ну, от цифри, які ви сказали, порівняно з тими цифрами, які я назвала, значно нижчі. Все ж таки, напевно, відбувається оцей поворотний момент, коли чиновник, можливо, з остраху, можливо, зміни підходу свідомості своєї діяльності, відбувається цей момент зниження. Але зрозуміло, що це ті цифри, які вже, напевно, неможливо було їх якось пропустити. Це дійсно, напевно, ті вже правопорушення, які потрібно було зафіксувати. Однозначно, тема болюча для суспільства. І тому сьогодні можуть бути, як ви сказали, такий більш театралізований якийсь підхід до цієї ситуації. Але крок за кроком, от це спільними шляхами, ми все рівно повинні досягти прогресу в цій ситуації. І в цьому питанні дуже необхідно створення національного єдиного центру по боротьбі з корупцією. Це дуже важлива річ, тому що у нас боротьбою з корупцією займаються усі. На кожному рівні, якщо подивитися, на рівні усіх правоохоронців є такі відділи, які займаються боротьбою з корупцією. І це з одного боку і розпорошує, і з другого боку дає можливість таким справам, резонансним справам потрохи спускатися, спускатися і забувати про них. От коли буде єдиний національний комітет, який, до речі, свого часу був створений в Сінгапурі, яка дуже успішно подолала проблему корупції в суспільстві, я впевнена, що дієвість і ефективність дій по корупції, вони будуть вищі.
От знов таки, якщо говорити про Черкаси, то кілька було таких резонансних справ, коли ми бачили, що карали чиновників, це стосується різних сфер, я не буду зараз перелічувати їх. Але часто люди вважають, що або цих людей підставляють тим чи іншим чином, чи це все ж таки не головні дійові особи в корупційних схемах. Ви можете з цим погодитись? Чи це якесь упереджене ставлення?
Напевно, могла б погодитись, що бувають не головні дієві особи. Тому що ми повинні розуміти, що корупція – це як щупальця. Вона дуже має багато різновидів. Наприклад, ми говоримо на сьогоднішній день, часто згадуємо про побутову корупцію. Вона, напевно, не більш не сама важлива в житті, побутова корупція. А от коли ми говоримо про секторальну корупцію, це корупція, яка може відбутися, наприклад, в сфері постачання ліків. І сама секторальна корупція, вона вимагає вже знань, досвіду, цепочки створення цих корупційних дій. Там сама по собі людина одна не може прийняти рішення, починаючи, наприклад, від розтамажування даного продукту і закінчуючи відвантажуванням до лікарні. І от саме секторальна корупція, вона є одною із такою найболючих і найважче подоланих. Велика кількість людей задіяна, ця цепочка вибудована. І, до речі, на закордоні для боротьби з секторальною корупцією створюється спеціальна маршрутна карта. Весь цей шлях просування продукту або послугу по всім чиновникам, на кожному є відмарковано, які найбільш вразливі ділянки, де повинно поставити заслон виникненню корупційним очікуванням. І таким чином ми намагаємося, якщо прийняти такий досвід, зробити заслон таким корупційним діям.
От ви згадали про лікарські засоби, а я, власне, подумала, що медицина в нас і досі вважається однією з тих сфер, де найбільше розвинена корупція. І якщо ми говоримо про законодавчі зміни, які, наприклад, мають стосуватися роботи правоохоронних органів чи судової системи, то те, що відбувається в медицині, виявляється, що оті, власне, 80% людей, які так чи інакше задіяні в цих схемах, то я чомусь впевнена, що більшість з них саме в першу чергу подумали про те, чи носять вони подяки лікарям, які допомогли їм в чомусь, чи навіть просто вони ще йдуть тільки коли на прийом до лікаря вже якось хочуть заохотити його. От якщо, наприклад, брати саме цю сферу, яким чином людям протидіяти, коли ми розуміємо, якщо людина змушена звертатися до лікаря, значить вона потрапила в якусь таку важку для себе ситуацію, і тут вже не йдеться про якусь протидію, тому що в першу чергу людина думає, як допомогти собі, чи своїй дитині, чи якійсь рідній людині.
Важку ситуацію.
Зрозуміло, що тема болісна, да, і коли людина або член родини попадає в якусь важку ситуацію, перша думка – це не про гроші, а про здоров'я. І тут вже не йде питання, скільки коштує ліки, скільки коштують подяки, треба тільки вилікувати. І я хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день оця проблема побутової корупції – це те, що ми стикаємося кожного дня особисто. Ну, не кожного дня, а, умовно кажучи, частіше стикаємося особисто. Я можу вас здивую, але вам скажу, що от саме така корупція побутова в медичній сфері була успішно подолана в Киргизстані. От, здається, дуже далека для нас якби країна з радянських часів, але в Киргизстані була подолана така корупція. І була вона подолана в Грузії. Яким же шляхом була подолана? Наприклад, в Грузії на сьогоднішній день зроблена реформа в медичній сфері, де лікарні були передані в приватні руки, але з дуже там жорсткими умовами, переліком безоплатних послуг, які на сьогоднішній день є, переліком категорій людей, які мають право отримувати безоплатні послуги. Тобто відійшли від статті 49 Конституції, коли ми декларуємо безкоштовне медичне обслуговування, а все ж таки маємо коштовне медичне обслуговування, а перейшли на ті зміни, які дійсно говорять, от люди після 60 в Грузії, вони мають повністю безкоштовне обслуговування. Діти, які потребують підтримки держави, люди, які потребують підтримки держави, мають повністю безкоштовне обслуговування. Але є люди, які можуть платити за послугу, які люди, які мають можливість за послугу, і вони платять. Крім того, впроваджено медичне страхування. Це найважливіша тема для реформування медицини. Повірте мені, я впевнена, що нікому не хочеться, коли людина захворює, коли в неї є якесь захворювання, це одна із найбільших проблем сьогодні для України. Тому що люди, по-перше, розуміють, що це вартісно. По-друге, не завжди вони можуть отримати якісну медичну допомогу, і людина як в розпачі. А от коли буде впроваджена в медичній сфері добровільне або, скажімо, обов'язкове страхування, це дає можливість людині бути впевненою, що саме таким шляхом вона захищена від таких важких своїх днів.
Ви вже сьогодні розповідали про опитування, яке проводили нещодавно. А скажіть, будь ласка, Громадська рада Черкас регулярно проводить такі опитування, чи відслідковує взагалі розвиток цієї теми, цієї проблематики, чи це якась була разова акція?
Ну, ми перший раз зробили це в цьому році. Просто розуміємо, що тема дуже така наболіла і тема на порядку денному. І хотілося б для себе розуміти, а як люди, просто на вулиці люди ставляться для цього питання. Не просто коли вони розуміють, що це можна почитати з бордів, що корупція зло, а от самостійно подумати, подивитися на анкету, подумати для себе, згадати, а коли все ж таки я дійсно сам стикався.
От, і дуже показове таке дослідження. Я думаю, що і в подальшому ми будемо робити це яким чином? Ми відслідкуємо, наприклад, роботу мерії в тих питаннях, де дійсно виникають корупційні можливості. Наприклад, візьмемо ремонт шкіл. Дуже часто, коли для того, щоб школа могла відремонтувати або встановити, наприклад, вікна, потрібно пройти цепочку, потрібно зробити і проекти, потрібно з підрядником мати можливості. Інколи ціни на ту продукцію, яку підрядник пропонує, вони дивують. І я спілкуюсь з директорами шкіл, і вони не задоволені таким шляхом, таким питанням. Тому, наприклад, ми будемо відслідковувати саме секторально, вже, якщо можна так сказати, корупцію, на рівні Черкас.
Валентино Борисівно, скажімо так, ви така сама людина, як і всі ми. І, звісно, вам доводиться і спілкуватися з посадовцями в абсолютно різних інстанціях, і з громадою Черкас. Скажіть, будь ласка, чи в вашому житті часто виникали такі випадки, коли ви розуміли, що людина, з якою ви спілкуєтесь, можливо, хоче, чи навіть натякає, а можливо і просто вам пропонує, щоб ви дали хабар для того, щоб швидше, можливо, вирішити, чи взагалі вирішити якесь питання? І от як ви себе почували, якщо це дійсно бувало, і як ви діяли в таких ситуаціях?
Я вам чесно хочу сказати, відверто, щиро і без всякого сумніву, я в житті ніколи не давала хабарів. Тобто в мене настільки якби протидія проти цього, я якби настільки налаштована проти такого питання, я ніколи нікому не давала хабарів. Я вимагала. Вимагала, законодавчо була підготовлена, вимагала і, скажімо, вважаю, що сьогодні закони, які є в Україні, вони дають захист людям. Але люди не завжди знають свої права, не завжди знають, до кого звернутися і не знають, скажімо, як це питання вирішити. Тому, перше, напевно, все ж таки треба давати людям і знання, що вони можуть в своїй державі, як вони можуть себе захистити. І це дуже важливо.
А що робити звичайній людині, яка знов-таки стикається з тим, що з неї вимагають якісь гроші незаконним шляхом? Куди їй звертатися і яким чином протистояти цьому явищу? Що б ви порадили?
Ви знаєте, я згадую інаугураційну промову президента, і він сказав одну таку фразу. Потрібен суспільний договір. Да? Люди не дають хабарів, а чиновники не беруть. От я думаю, що ця фраза, вона важлива сьогодні. Треба все ж таки теж починати з себе. І зараз такі часи, коли хабарники бояться. Повірте, вони бояться і розуміють, що суспільство налаштовано проти не давати хабарів.
Без люстрації чи можна здолати корупцію в нашій державі?
Вважаю, що ні. Я підтримую люстрацію і думаю, що це така якби чистка з одного боку для всіх рівнів, особливо для правоохоронної системи, особливо, скажімо, для судової системи, яка люди визначаються, чи можуть вони працювати на нових умовах, чи можуть вони сьогодні служити державі саме так, щоб відповідати запитам суспільства. І дійсно люстрація і законодавство, закон про люстрацію повинен бути прийнятий.
Дякую вам за розмову. Звісно, хотілося б, щоб на якісь більш приємні теми ми говорили, але наразі сьогодні ця тема на часі і хочеться вірити, що якісь зрушення, нехай поступово, але відбуватимуться в нашій державі. Шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні нашою гостею була голова громадської ради Черкас, почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська. І говорили ми про боротьбу з корупцією в Україні. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.